Вітаю вельмишановних учасників, всіх, кому не байдужа Україна. Вашій увазі пропонуємо тему «Сучасні вітчизняні масмедіа про Голодомор в Україні». Під час підготовки було використано масмедійні сайти BBC, Українська правда та інші відкриті джерела. Щороку в листопаді в Україні вшановують 5 мільйонів жертв голодоморів, які відбулися в Україні у ХХ столітті. Наймасштабніший з був у 32-33 роках минулого століття. Більшість українських мас-медіа готують публікації до цієї тематики. На думку істориків, причиною Голодомору стала примусова і репресивна для селян політика хлібозаготівлі, яку проводила комуністична влада. Від голоду в Україні, відомого як Голодомор, померли щонайменше 3,9 мільйона людей. Кількість жертв у всьому Радянському Союзі оцінюють до 7 мільйонів. Кілька десятків країн визнали голод в Україні геноцидом української нації, але це питання досі викликає запеклі дискусії серед істориків та політиків, а низка країн, зокрема Росія, яка веде в Україні повномасштабну війну, заперечують геноцид. Пропонуємо основні теми, на які звертають увагу журналісти. Верховна Рада офіційно визнала Голодомор 2006 році як геноцид українського народу. Публічне заперечення Голодомору вважається протиправним, а покарання за такі дії не передбачено. У 2010 році апеляційний суд міста Києва в своєму рішенні оголосив про геноцидний характер Голодомору і намір керманичів Радянського Союзу знищити частину української нації. За деякими опитуваннями, понад 90% українців вважають, що Голодомор був геноцидом українського народу. Київський апеляційний суд щодо винуватців Голодомору від 2010 року вказав число 3,9 мільйона. В Україні ведуть єдиний реєстр жертв Голодомору. Дослідники досі сперечаються щодо точної кількості жертв Голодомору. Науковці реконструювали щорічні основні параметри динаміки населення України між 1926 та 39 роками. На основі цих оцінок Інститут демографії назвав цифру загиблих від Голодомору саме в цифру, яку згадували, у 3,9 мільйона. Її вважають найбільш науково доведеною. Науковці ж стверджують, що через падіння народжуваності під час Голодомору Україна не дорахувалась 600 тисяч немовлят.
Деякі історики називають суттєво більші цифри, а Інститут національної пам'яті припускає, що загиблих в Україні близько 7 мільйонів. Український інститут демографії надав оцінку демографічних втрат внаслідок Голодомору всьому Радянському Союзу та в колишніх республіках. Втрати через надсмертність у результаті голоду на той період в Радянському Союзі становили 8,7 мільйона осіб. Серед республік колишнього Радянського Союзу Україна посіла перше місце за абсолютними обсягами втрат через надсмертність, а Казахстан має найвищі показники втрат відносно чисельності населення. Найбільше українців загинули в сучасних Харківській, Київській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій, Одеській, Молдови, частина якої тоді була в складі України, та Чернігівської області. Близько 81% загиблих від голоду України були українцями. За даними історика Станіслава Кульчицького, восени 39-го року минулого століття в Україні було майже 25 тисяч колгоспів, за якими влада висунула завищені плани хлібозаготівлі. Попри це, 1500 господарств зуміли виконати ці плани і не потрапили під каральні санкції, тому смертельного голоду на їхніх територіях не було. Голоду зовсім не було на українських землях Галичини, Волині, Західного Полісся, які в 32-33 роках минулого століття входили до складу Польщі, а також Буковині, яка була в Румунії, та у Чехословацькому на тоді Закарпатті. Голод мало торкнувся Криму, який тоді належав до Російської Федерації. Одним із перших про голод повідомив англійський журналіст Малкольм Мегірич у грудні 1933 року. Він описав свої гнітючі враження від поїздок Україною та Кубанню, розповівши про голод селян і засвідчив гибель селян, хоча і не назвав конкретних цифр. У березні 1933 року 27-річний британський журналіст Гарет Джонс поїхав до Радянського Союзу, аби взяти інтерв'ю Сталіна. Врешті він проїхав Україною та зафіксував жахіття, які там коїлися. І згодом Джонс опублікував статтю «Тут немає хліба» про голод в Україні, які передрукували кілька газет. У 2019 році вийшов фільм Агнешки Холланд «Ціна правди про трагічну долю Гарета Джонса та голод». У 1934 році в британському парламенті відбулись спеціальні дебати щодо Голодомору. Сенсаційні відкриття журналістів спробував заперечити кореспондент Нью-Йорк Таймса у Москві Волтер Дюранті. Його замітка називалася «Росіяни голодують, але не вмирають від голоду».
Коли про проблему почали писати інші американські газети, Дюранті підтвердив факт масових смертей від голоду. Цей журналіст відомий також тим, що єдиний з іноземних журналістів взяв інтерв'ю в Йосипа Сталіна та отримав Пулітцерівську премію за свою діяльність. В Україні деякі активісти вимагали, щоб Пулітцерівський комітет посмертно відібрав у Дюранті цю престижну журналістську нагороду, однак цього не відбулося. Саме слово «голодомор» вперше з'явилося в друкованих працях українських емігрантів в Канаді та США в 1978 році. В Радянському Союзі на той час історикам дозволяли лише говорити про труднощі з продовольством, але не про голод. Вперше високопосадовець про це говорив у 1987 році. Це був перший секретар Володимир Щербицький, який виступав на урочистостях з нагоди 70-ліття України і визнав факт Голодомору зазначених років. Коли про цю тему почали дискутувати дедалі відвертіше, у 90-му році ЦК Компартії України дозволив публікацію книжки «Голод 1932-33 років в Україні очима істориків і мовою документів». Справжній тираж видання був всього 2,5 тисячі примірників, і вона стала бібліотечним раритетом. Першим професійним літературним твором про голод був «Жовтий князь» Василя Барки, який вийшов в діаспорі в 1962 році. У 1981 році в США вийшли мемуари українського дисидента та радянського генерала Петра Григоренка, в яких він дуже детально описав жахи голоду та механізми його впровадження на Херсонщині, на всій Україні. У 2006 році за часів президента Віктора Ющенка СБУ розсекретила понад 5 тисяч сторінок державних архівів про Голодомор. Згодом у Києві звели Великий музей Голодомору та меморіальний комплекс. Шанування пам'яті жертв Голодомору є частиною офіційної програми під час візитів іноземних делегацій до України. Пишуть сучасні ЗМІ і про натуральні штрафи. Спеціальні загони за допомогою металевих щурів обшукували навіть городи селян і шукали закопані продукти. Спочатку каральним органам дозволялося відбирати лише м'ясо, сало і картоплю, однак згодом вони взялися й за інші продукти тривалого зберігання. У серпні 1932 року під приводом того, що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав такі порушення, як розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшувальних обставин 10 років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За перший рік дії нового закону за ним засудили 150 тисяч осіб. Він набрав народну назву «Закон про п'ять колосків», оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. Ще така страшна історія, як канібалізм. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли тіла своїх чи сусідських мерлих дітей. За деякими даними, за канібалізм під час Голодомору засудили понад 2500 людей. Часто жертвами канібалізму ставали безпритульні діти, які в пошуках їжі ходили селами. Також за ці роки з'їли кілька мільйонів собак та котів. Після жахливих цих років, наприкінці 1933 року, постановою Ради народних комісарів Радянського Союзу про переселення на Україну 21 тисячі сімей колгоспників з різних республік до України їхали люди. До кінця 1933 року на Дніпропетровщину відправили 109 ешелонів з переселенцями та їхнім майном, до Харківської області 80 ешелонів, до Донецької 44, до Одеської 96 ешелонів. Хоча науковці вказують, що левова частка переселенців не прижилась на новому місці через погані умови, тобто спустошені тоді села. Пропонуємо тематику наукових робіт. Тема ця невичерпна. Архіви не всі ще до кінця вивчені, тому науковці постійно звертаються до цих тем. Докластися до результатів, ефективних наукових результатів про Голодомор можуть і учні на чолі із своїми керівниками. Пропонуємо такі наукові теми: Голодомор в Україні в художній літературі, висвітлення тематики Голодомору в українських медіа, Голодомор у моєму селі, місті чи районі, єдиний реєстр жертв Голодомору через призму моєї малої батьківщини, геноцид українського народу засобами повномасштабної війни, краєзнавчі музеї як джерело Голодомору. Дякую за увагу. Україна понад усе.